Добрий день, любі дітки! Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Ви вже зрозуміли, що сьогодні буде розмова про природу. І я вас, лісова мавка, поведу в цей дивний світ. Діти, а що ж таке природа? Так, діти, природою ми називаємо весь світ, що нас оточує. А що ж відноситься до природи? Так, вірно, це пісок, каміння, дерева, пташки, квіти. А якого кольору може бути природа влітку, восени, взимку та навесні? Так, про літо ми можемо сказати, що воно червоне, бо зріють ягоди. Осінь жовта, бо всі листочки, травичка, кущики жовтіють. Так, зима білого кольору, бо сніг вкриває білою ковдрою всю землю. А весна зеленого кольору, бо навесні все пробуджується від сну. А хто і що найголовніше в природі? Так, вірно, в природі нема головного й другорядної. Все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташків, не буде плодів на дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам. Всі будуть хворіти. Тому до природи треба відноситися дуже відповідально, берегти її. Ось послухайте, яка трапилась історія. Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка взялась допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, куди запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. "Звідки ж узявся цей смітник?" – запитав здивовано дідусь. "Я не знаю", – сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти.
Як ви думаєте, чи правильно вчинила дівчинка? Так, неправильно. Сміття не можна викидати на клумби. А чому так не можна робити? Куди слід його викидати? Так, тому що природу треба берегти і сміття викидати в спеціальні контейнери, а перед цим його треба розсортувати. А зараз пограємо в гру, що шкодить природі. Що з цього забруднює природу, як ви думаєте? Так, вірно, молодці. А чому потрібно берегти природу, не смітити? Так, вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Дітки, запрошую вас всіх до себе в гості, до лісу, подивитися, як гарно влітку на природі. На все добре, чекаю вас.